Друзі, всім привіт! З вами Таня Лі і Олена Тополя.
Привіт.
І це рубричка «Було, не було».
Так.
Хочемо тільки правду. Було чи не було секс в громадському місці?
Було, ну, не так, щоб це було прям відкрито до людей. Так.
Ображалась на чоловіка і не брала слухавку цілий день.
Було.
Зривала голос під час концерту.
Було.
Ховала шоколад від дітей, а сама потім вночі його з'їдала.
Ні, <laughs> не було.
Влаштовувала сцену ревнощів в коханому своєму.
Влаштовувала.
Любите це?
Навіть декілька сцен було, велика, маленька, там, наприклад, <laughs> ну, я жартую.
Розмовляла сама з собою перед дзеркалом або просто сама з собою.
Я завжди розмовляю сама з собою, коли я поспішаю.
Кохалась під власну пісню.
За власну пісню?
Так.
Ні.
Знаходила гроші в зимовій куртці.
І не тільки в зимовій, та й в- десь в спідницях, в шортах.
Хотіла записати дует з чоловіком.
Хотіли записати і не один дует, але ну, на це потрібен час.
Шукала телефон, коли він був в тебе в руках.
Так, ну, як і окуляри шукають іноді, і ще щось, що на тобі.
Чи знімали з коханим home video? У вас велика добірка?
Звісно, велика.
Молодці, клас!